Поставочка новорічний дитячий одяг, LUPILU та PEPPERTS, триста сорок три гривні за кілограм, мінімальний лот десять кілограм, три чотириста тридцять, значить будуть упаковка і без, будуть светрики різні, це навіть співає, там покажу на іншому, піжамки дитячі новорічні, тапочки і шкарпетки різні. Так, показую по порядку, значить світерочки ось такого плану, ось такі дівчачі. Е, де тут що у нас світерки? Ось такі, так, це теж у нас, це як платтячко таке. Е, так, ще у нас будуть ось такі светрики з музикою, ось такі з пінгвінчиками. Я думаю, тут лампочки, і вони світяться. Е, тапочки різнопланові, ось такого плану тапочки, такі класні тапочки на липучках, це все LUPILU і PEPPERTS. Ну, тапочки це LUPILU. Класні на липучках, гарна підошва. Це все буде в міксі. Шкарпеточки різні, такі, ось такі новорічні, ось такі. триста сорок три гривні за кілограм, мінімальне замовлення десять кілограм, три чотириста тридцять. Значить, піжамки ось такого плану, ось така класна новорічна піжамка, ось такі піжамки. Так, це жіночі, светрик такий, різний різний мікс. Поки що ціна до кінця серпня на нього мінімальна, триста сорок три гривні за кілограм. Так, що ще? Ось такий светрик. Значить, вони мають, переважно всі світяться, переважно всі грають мелодію, класний новорічний одяг, десять кілограм мінімальний лот, три чотириста тридцять. Замовляйте наших менеджерів.